Zip-файл YouTube. Сьогодні мова піде про ще один автономний пристрій, котрий я купив на OLX. Знов ж таки, ціль була проста – роздербанити його на донори, на запчастини. Цей пристрій так само йшов з рідною батареєю, котру я хотів розібрати на елементи 18650. Перед нами нетбук від Asus, а саме Eee PC 901. Ну, давайте його візуально так оглянемо, подивимось поближче на модель Asus Eee PC 901, живлення 12 вольт 3 ампера, 36 Вт всього-навсього він споживає. Так, у нього є батарея, вона на місці. Ну і давайте одразу скажу за ціну, котру я його взяв. Він обійшовся мені 300 гривень. Стан був описаний як запускається, але не тестований. Знімаю батарею, вона тут іде ось такого плану. Візуально, якщо так прикинути, в неї вміщається 4 елемента 18650, можливо, навіть 6, бо тут йде таке утовщення. Батарея тяжка, індикаторів ніяких немає. Lithium Battery Pack, 7,4 вольта, 6600 мАч. Так, скорше за все, тут 6 елементів. Як ви знаєте, у зв'язку з тим, що в Україні постійно йдуть обстріли, вимикають світло, є попит на акумуляторні елементи 18650. Мої знайомі якось купували батарею від автомобіля Tesla. В ній теж стоять звичайні 18650 елементи, але їх дуже проблематично діставати, їх треба тестувати, і яка ємність у кожного з елементів невідомо. А купуючи на БВ ринку ось такий ноутбук чи подібний, якийсь старенький, в котрому є батарея, є шанс дістати елементи, їх відновити і пустити в саморобний павербанк або використовувати в якості акумулятора для освітлення домашнього, для роутера чи заряджати телефон. Так ось, прикупивши цей пристрій за 300 гривень, ми маємо, по суті, всередині 4 або 6 елементів, але в невідомому стані. Перед тим, як його почати дербанити, я вирішив затестувати і перевірити працездатність цього нетбука, на що він здатен і чи можна його використовувати в умовах блекауту. Візуально стан у нього не дуже хороший, є багато потертостей, корпус має деякий люфт, недостатньо прилягає, деякі посадочні місця під гвинтики просто зламані. Ну, але в принципі конструкція тримається більш-менш цільно. Екран тут всього-навсього 10 дюймів, клавіатура як на звичайному ноутбуці, тачпад. І коли я його купував, І в ньому всередині не було оперативної пам'яті, з ним не йшов зарядний пристрій і не було жорсткого диску. Ну, але ті, хто знають, в цих моделях взагалі немає жорсткого диску, там стоять ось такі SSD диски, свої проприєтарні від Asus. Вони дуже погані, у них дуже низька швидкість зчитування та запису, і вони дуже часто виходять з ладу. І насправді в цьому нетбуці має стояти два таких SSD диска, один стояв, іншого не було, і цей, що стояв, він несправний. Він бачиться в системі, але ніякі дані на нього записати не можна. Дістати сам цей SSD-шник теж проблематично, треба розібрати буде весь нетбук, зняти материнську плату, і зі зворотньої сторони знаходиться оцей SSD-диск. Знову ж таки наголошую, що це проприєтарний роз'єм, тобто це не mSATA і не M2 накопичувач, це асусовський P2 SSD. Об'єму, як правило, вони невеличкого, цей на 8 ГБ, є ще на 16, на 4, ну цього дуже мало. Звісно, на AliExpress існують перехідники для звичайного mSATA накопичувача для конкретно цього нетбука. Візуально цей SSD-диск дуже схожий з mSATA, він має такий самий роз'єм, але електрично вони несумісні і не підходять. Не думайте, що ви купите такий нетбук і зможете поставити туди просто mSATA диск без перехідника. Звичайних жорстких дисків в ньому немає. Також він йшов без оперативної пам'яті. У мене в запасах була планка на 1 ГБ DDR2 пам'яті, тут саме DDR2. Максимальний об'єм, котрий він може в себе прийняти, це 2 ГБ. Процесор тут стоїть Intel Atom. І ще які нюанси були. Не працював трекпад, не працює декілька клавіш на клавіатурі. Отут якась частина не працює. В принципі, їм можна користуватися. Трекпад насправді був просто не підключений. Коли я знімав накопичувач, я підключив трекпад, і він тепер працює. І на диво, батарея теж виявилась робочою, причому достатньо добре тримає для його віку. 3 години перегляду відео на середній яскравості екрана, на вбудованих динаміках. Ну і я вже так його швидесенько потестував, всі USB порти, всі входи-виходи працюють. Але як же нам їм користуватися, якщо у нього немає накопичувача, з чого запускати систему і взагалі як їм користуватись, якщо він далі біоса не йде? Ну, вихід насправді простий, ми будемо використовувати флешку і Linux, котрий дозволить нам якось взаємодіяти з цим пристроєм. Не лякайтесь, це флешка в розібраному стані. Я колись купив таких декілька штук по дуже низькій ціні. Вони мені щось обійшлись 10 чи 15 гривень за штуку. Ця на 8 чи на 16 ГБ. Цілком для моєї енікейської роботи мені їх вистачає. І ось на цю флешку я закачав вже Puppy Linux. Ну а давайте ми його запустимо, і я покажу, як можна користуватись таким навіть, здавалось би, вже напівмертвим нетбуком, на що він здатен, потестуємо, і покажу взагалі його в роботі. Запускаємо. Але давайте для початку покажу вам меню BIOS. Для цього нам треба натискати F2 при запуску, щоб запустити BIOS Setup. Детальніше дивимось. Це у нас Asus 901, ревізії 2103, дата створення BIOS 2009 рік. Процесор у нас стоїть Intel Atom N270, 1,6 ГГц, одне ядро, але у нього є hyper-threading, тобто два потоки. Встановлено 1 ГБ оперативної пам'яті, клавіша вправо не працює, про що я й казав, тому ми переміщаємось клавішою вліво. Boot Device Priority у нас стоїть тільки USB диск. Він тут показує ATAPI CD-ROM, але, звісно, ніякого CD-ROM у нас не підключено. Відкриваємо HDD Configuration, і жодного диску жорсткого чи SSD у нас немає. У нас є вбудований LAN, камера, Wi-Fi і Bluetooth. В CPU Configuration у нас більш детальна інформація про процесор Intel Atom N270, 1,6 ГГц, шина 533 Mhz, кеш другого рівня 512 КБ. Все, меню BIOS досить скудне. Виставляємо пріоритет запуску з флешки, вибираємо USB диск, зберігаємо конфігурацію, перезавантажуємось. Puppy Linux, версія Live 19.03. Запускаємо перше або просто чекаємо, і за декілька секунд він почне запускатися сам. І так, Linux запустився, тачпед працює. Давайте перемістимось ближче на екран. Не знаю, як вам там видно. Виберемо поки що мову. Вибираємо українську, місце розташування. Європа, Симферополь, бо це моє рідне місто, але зараз живу я, на жаль, не там, або на щастя. І розкладку клавіатури вибираємо українську. Натискаємо ОК. Він нам показує, що треба завантажити мовний пакет. Натискаємо Restart, він перезапуститься. Все, наш Linux готовий до використання. Давайте подивимось, що нам каже батарея. Пише 62%. Звісно, Linux не дуже добре працює з цими даними по батареях портативних пристроїв, але якусь інфу він нам дає. Остання максимальна ємність 5736 мАч, яка у нас зараз невідома, а початкова задумана в батареї 6580 мАч.
Ну, тобто у нас знос батареї приблизно відсотків 15, я так думаю. Ну ладно, давайте перевіримо, чи зможемо ми вийти з ним в інтернет. Відкриваємо меню підключення до інтернету, вибираємо Wired or Wireless LAN, Simple Network Setup і будемо підключатися по Wi-Fi. Вибираємо оцей у нас адаптер Wireless WLP1S0. Запускається служба. Зараз я підключусь до свого Wi-Fi. Нагадаю, зараз нетбук не підключен ні до якого джерела живлення, він працює від батареї. І раніше, коли я його тестував, він показав 3 години автономної роботи. Знову ж таки, надібність розбирати його на елементи до павербанку відпала. Якщо цей пристрій працює, то нащо його розбирати? Не дуже швидко він підключається до інтернету чомусь. Ну, здається, він підключився. Давайте спробуємо відкрити якийсь браузер. Light Web Browser. Будемо використовувати його по замовченню. Наберемо Google. Як переключається тут розкладка, я поки не знаю. Failed to Access Network. Дивно. Ну, давайте ще раз спробуємо. Ось так починаєш знімати, і щось іде не так, як хотілося. Запускаємо фаєрволи. Все по замовченню. Apply, Apply нажимаємо, Set as default, ОК. І так, ми під'єднались. Просто з першого разу він чомусь не захотів. Набираємо Google. Google. І так, у нас відкривається інтернет, відкривається Google пошукач. Давайте спробуємо. Ну, наберемо, до прикладу, 667 Mhz. Незручна маленька клавіатура. Так, бачите, пошук працює. Зайти на якийсь сайт. Ну, давайте зайдемо на Пром, до прикладу. Все працює, інтернет працює, комп'ютерні та комплектуючі вибираємо. OLX, да, ми ж на OLX все шукаємо. Не швидко, але потихеньку провантажується. Допустимо, зараз зайдемо в рубрику "Електроніка", ноутбуки, аксесуари і бачимо оголошення. Тобто, в принципі, в одну вкладку браузера без накопичувача, чисто з флешки, з 1 ГБ оперативної пам'яті, з одноядерним процесором, котрий підтримує гіпертрейдинг в два потоки, ми можемо переглядати інтернет. YouTube запустити у нас навряд чи вийде, але можна спробувати. Ага, у мене не працюють деякі клавіші на клавіатурі, тому YouTube я набрати не можу. Якраз буква U і буква B.
Похую.
Боже, яке кончене!
І, походу, ще буква D.
9 чи 10? 10!
Але ми набрали відео, він зрозумів, що ми хочемо попасти кудись на YouTube, і ця відеоплатформа пише нам Update your browser, тобто цей браузер не підтримується. Відео, на жаль, ми подивитися не зможемо, онлайн відео. Але ми можемо подивитися відео, скачане заздалегідь на флешку. Ось у мене є флешка, на котру я записав музику і фільми. Давайте вставимо і подивимось, чи зможемо ми їх переглядати. Флешка з'явилась, відкривається одразу така менюшка, нам вона не потрібна. Заходимо просто одним кліком. І я скачав тут декілька фільмів і музику. Давайте почнемо з музики. Відкривається все одинарним кліком, включено на максимум, але звука я чомусь не чую.
Ой, не чує баба.
Так, в навушниках звук є, а чомусь на динаміки він не хоче виводити. Можливо, я десь щось не доконектив, коли його збирав. Тим не менш, звук з роз'єму навушників присутній. Ну і давайте спробуємо запустити відеофайл, наприклад, якесь аніме в роздільній здатності 960 на 720. Все відтворюється без якихось тормозів, без лагів. Відео скачане на флешку, з флешки запускається і працює. Давайте спробуємо якесь інше відеофайл запустити. Фільм в форматі МКВ «Назад у майбутнє», друга частина. Да, все відтворюється нормально, без лагів і без затримок. Тобто фільми в хорошій якості, на маленькому екрані, з непоганим бітрейтом відтворюються без якихось проблем. Ну і ще один фільм затестуємо «Марс атакує». Це вже AVI формат файла, перемотуємо, все перемотується просто моментально, ніяких проблем з відтворенням немає. Тобто для перегляду фільмів це просто дуже крутий девайс, котрий ще й досить довго працює. 3 години це, я б сказав, дуже непогано. Можливо, якщо ми зменшимо яскравість екрану і будемо слухати звук через навушники, цей час ще буде довший. Звісно, тут також є можливість встановити якісь офісні програми, але фішка в чому, що поки наша система висить в оперативній пам'яті, вона не зберігає дані. Тому нам бажано все ж таки мати якийсь накопичувач, на котрий її встановити. Ну а поки що, які ми можемо зробити висновки? Навіть на такому зламку ми можемо серфити інтернет. Саме головне, що це можна робити автономно, бо батарея тримає до 3 годин. Ми можемо слухати музику, дивитись відео. Треба єдине буде перевірити, може я десь не дотикнув динаміки, тому вони не працюють. Але зі звукового виходу навушники чи колонки все цілком буде працювати. Ну що ж, друзі, а якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайку.
Пишіть ваші коментарі на рахунок цього пристрою, які ще можливі сценарії його використання, скільки подібні девайси коштують в вашому місті, чи розібрали би ви його на елементи 18650 до павербанку. Ну, а я в свою чергу буду його юзати теж як резервну машинку для перегляду фільмів. Також, що саме основне, живлення у нього 12 вольт. А якщо скрафтити досить потужний павербанк чи купити автомобільний акумулятор, то цей нетбук можна живити ще й від додаткового живлення під час виключення світла. Мені цей пристрій подобається, можливо, я знайду якусь альтернативу, як запустити на ньому YouTube. Я дозамовив на нього вже перехідник на SSD-диск. Ну а на цьому ми на сьогодні закінчимо. Не забувайте переходити в інші соцмережі. Також, якщо у вас є можливість, можете підтримати мене за реквізитами в описі до відео. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!